Привіт, друзі! Мене звуть Ірина, я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я продовжу знайомити вас з новенькими роботами. Це наступний кущик, кущик малинки. Ось такий він гарненький. Ягідки мають абсолютно реалістичну фактуру. Листочки. Все тоноване художніми фарбами. Зверху пастелью ще тонувала я. Давала акценти оці розовенькі. Ось такий він гарний. І там задекорована мохом, стабілізованим мохом ягеля, як і усі кущики цієї серії. Ось такий він гарненький, соковитий, дуже гарний. Якщо вам він сподобався, поставте лайк цьому відео і підпишіться на мій канал. До нових зустрічей! Пока-пока!